Привіт! Дякую, що ти тут. І сьогодні ми поринемо у м'яку, заземлюючу медитацію. Це час, щоб повернутися до себе, у своє тіло і згадати: тіло – це мій дім. Сядь або ляг зручно. Якщо ти сидиш, будь ласка, простеж, щоб твоя спина була рівна, але розслаблена. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих і повільний видих. Дихай повільно і спокійно. Перенеси увагу в стопи. Відчуй, як вони торкаються поверхні, пальці, п'ятки, вся ступня. Легко поворуши пальцями і скажи тілу: я тебе відчуваю. Тепер підійми увагу вище, до гомілок, колін, стегон. Відчуй вагу тіла. Відчуй, як тебе тримає земля. Зроби м'який вдих і на видиху дозволь ногам розслабитись. М-м-м, молодець. Зараз підійми увагу ще вище. Живіт.
Він здіймається і опускається з кожним подихом. Можеш покласти руку на живіт і просто бути тут. Дозволь собі розслабитись. Розслаб живіт. Нехай він стане м'яким. Немає потреби щось собі виправляти. Просто дозволь собі бути. А тепер заплющ очі і подумай. Я відчуваю своє тіло. Я присутня в ньому повністю. Поверни увагу в центр себе. Це може бути серце, живіт або все тіло. Повтори вголос або про себе. Моє тіло – мій дім. Моє тіло безпечне. Моє тіло живе. Моє тіло мудре. Воно не вимагає від тебе досконалості. Воно вже варте любові. І тіло завжди каже правду. Воно не бреше. Воно знає, що з тобою. Зараз просто дозволь собі довіряти. Дихай, вдих, видих, вдих, видих.
Що ти відчуваєш зараз? Можливо, тепло, мурашки, пульсацію або спокій, або сльози. Усе, що виникає, нормально. Це твоє тіло говорить з тобою. Побудь в цьому. Зроби, будь ласка, ще один глибокий вдих і повільний видих. І ще один вдих. І видих. Скажи собі, я вдячна своєму тілу. Я повертаюсь додому, в себе. Я є, і цього достатньо. Угу. Зараз, якщо хочеш, ти можеш легко потягнутися, порушити пальцями, відкрити очі, обійняти себе руками за плечі і відчути любов к собі, к своєму тілу, бути собою собі. Ти вдома і дім у тобі. Дякую за цю мить.